Виконуємо номер 16.16 із підручника Алгебра 8 та номер 32.16 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Спочатку підносимо внутрі, працюємо з внутрішніми дужками. Підносимо до квадрата добуток. Щоб піднести до квадрата добуток, треба піднести до квадрата перший множник і другий множник. Мінус 1 у квадраті – це буде 1. Корінь із 7 у квадраті – це буде 7. І тепер 1 множимо на 7 – це буде 7. І 7 у квадраті підносимо, це буде 49. Завдання друге. Знову підносимо до квадрата добуток. Підносимо кожен множник 3 і корінь із 7. 7 і корінь з 3. 3 в квадраті – це 9. Корінь із 7 в квадраті – це 7. 7 в квадраті – це 49. Корінь з 3 в квадраті – 3. Маємо 7 на 9 – 63. Відняти 49 на 3 – це 120, плюс 27 – 147. 63 відняти 147, отримаємо мінус 84. Завдання третє. 16 помножити переписали і знову підносимо добуток. Підносимо перший множник до квадрата і другий множник до квадрата. 1 третю переписали і перший множник підносимо до квадрата, і другий множник підносимо до квадрата. Отримаємо 16 помножити. Показник степеня число парне, тому результат буде додатній. Будемо мати 1 четверту. Квадрат кореня квадратного із 7 – це буде 7. 4 в квадраті – це 16. Квадрат кореня квадратного з 3 – це буде 3. І тепер множимо чисельник на чисельник. Знаменник подаємо 16 і 7 знаменником 1 на знаменник. І тут чисельник на чисельник, 16 і 3 подаємо знаменником 1.
І знаменник на знаменник. Скорочуємо 4 і 16 на 4. 16 ділимо на 4 буде 4. 3 і 3 скорочуємо на 3. Маємо в чисельнику 28, знаменнику 1, це 28 цілих. Маємо в чисельнику 16, знаменнику 1, це 16 цілих. І 28 додати 16 буде 44. Переходимо до четвертого завдання. Корінь квадратний із 7056 можна скористатись таблицею на форзаці підручника, це буде 84. Корінь квадратний із 70,56 це буде 8,4. Тепер підносимо добуток до квадрата. Підносимо до квадрата кожен множник. 1 друга в квадраті – це 1 четверта. І корінь з квадратний з 42 у квадраті – це 42. Тепер подаємо 42 із знаменником 1 і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 42 і 4 скорочуємо на 2. 42 ділимо на 2 буде 21. І тепер 8,4 відняти 21 поділимо на 2, це буде 10,5. 8,4 відняти 10,5 отримаємо мінус 2,1. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні підносимо до квадрата добуток, підносимо кожен множник. Мінус 5 помножити переписали, і тут добуток підносимо до квадрата. Мінус 1 у квадраті і корінь з 2 у квадраті. 5 у квадраті – це 25, корінь із 2 у квадраті – це 2. Мінус 1 у квадраті – це 1, і квадрат кореня квадратного із 2 – це 2. Маємо 25 помножити на 2 – це 50, а 5 на 2 – це 10. 50 відняти 10 буде 40. І останнє шосте завдання. У шостому завданні знову підносимо до квадрата добуток. Підносимо кожний множник. І кожен множник.
Риску не провела. Маємо 2 третіх у квадраті – це 4 дев'ятих, а корінь квадратний з 9 десятих у квадраті – це 9 десятих. Я зразу під одну рисочку на 9 десятих. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє, це буде 25 36. І зразу квадрат кореня квадратного із 36 65 це буде 36 65. І будемо скорочувати 9 і 9 скорочуємо на 9, 4 10 скорочуємо на 2, 4 ділимо на 2 це буде 2, 10 ділимо на 2 це буде 5. Отримаємо 2 п'ятих. 36 і 36 скорочуємо на 36. І 25 і 65 скорочуємо на 2, на 5. 25 на 5 – це 5, 65 на 5 – 13. І додати 5 тринадцятих. Тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток 5 на 13, бо це взаємно прості числа, 65. І додаткові множники 13 і 5. 13 множимо на 2 – це 26, 5 на 5 – 25. І тепер знаменник переписали, чисельники додаємо. 26 додати 25 – це буде 51. Отримали 51 65. Номер 16.16 із підручника Алгебра 8 та номер 32.16 з підручника Математика 8 виконано.